Просили там в коментарях, щоб розповів про свої Д Т П, були чи не, чи не були. Ну, звісно ж, були. Е, ну, почну е, з самого першого Д Т П, котре в мене було на Батьківщині, ще на Луганщині. Взяв замовлення, сідає ОБСЄшник, везу його. Я тоді працював на Hyundai Sonata дві тисячі сьомого року, начебто вона була. Така прикольна машинка, мені подобалась. І цей, їдемо з ним. І він там щось у мене, ну, він на ломаном е, русском казав, ну, типу, англійські слова, русські, я так само. Ну, я там такий англійський, так по-англійськи ж приїхав, що краще взагалі нічого не казати. І цей, їдемо, їдемо, і він щось мене запитав, типа, і, і рукою показав, щоб я подивився. Я такий щось дивлюсь, загорається, я бачу, що загорається на перехресті, під'їжджаємо до перехрестя, загорається зелений. І попереду машина, вона, е, він там щось чи завтикав, чи що, я думав, що він поїде, і подивився, ну, почав дивитися, куди мені пасажир показує ОБСЄшник, куди їхати. І цей, я ж думаю, машина спереду поїде, і потроху собі качусь. Ну, їхав, напевно, кілометрів двадцять точно. І повертаю голову, і я вже прям біля машини. Ну, там реально затормозити майже не було шансів. Я тільки, ну, ногою дотронувся до, до гальмів і произошов поштовх попереду стоящого автомобіля. Виходить знайомий, я працював в комфі, а попереду був чоловік, з переселенець з Луганщини, ну, з Луганська самого. Я йому там продавав, він батькам купляв в Луганськ телевізори, ну, коротше, техніку купляв, і я йому допомагав. Ну, і тож так познайомились, а він ще міняла був. У нього був свій обмінник. Ну, коротше, він каже, давай, типа, від'їдемо, щоб ми якраз на, на перехресті так стали, що ззаді затор почав з'являтися. Ну, ми від'їхали. Він так подивився, що там, в принципі, ну, таке, нічого не було взагалі. І на моєму нічого не було бампері. Е, воно просто, що в нього була Toyota Corolla, там дві тисячі восьмого року, а у мене ж ця Hyundai. Ну, машини старі, якість запчастин гарна. Ну, і воно зіграло, типу, пластик зігнувся, потім випрямився і нормально все. Ну, розійшлись мирно. А в принципі, там таких у мене на Луганщині не було аварій. А коли переїхав в Рівне, то у мене, е, я зараз там прикріплю фоточки, ну, напевно, трошки пізніше.
Була в мене Сандера. А, приїхав на Сандері сюди з Луганщини дві тисячі десятого року. Ну, вона в повній комплектації була, там, з кондьором, з підйомниками, хром, не хром, а сірі вставки, коротше, по салону були. Максимально лауреат. Я ж там з неї полінки здував. Це була взагалі моя перша машина, що я собі купив, так я до, на оренді працював до цього. І цей е- взяв замовлення, дівчина. В неї там була одна адреса. Ми їдемо, під'їжджаємо до, до адреси, вона каже, можемо ще на одне місце з'їздити? Та кажу, можемо. Я вбиваю цю адресу, коли вона вже прийшла, і ми їдемо. І в один момент на перехресті вона каже, ви щось не туди повертаєте, а вона щось помилилась. І я ж давай перезабивати е- адресу, повертаю наліво і їду собі. І щось, коротше, воно там щось заглючило, починаю там щось дивитись, телефон. І під'їжджаю до перехрестя, їхав десь я кілометрів, напевно, п'ятдесят. До перехрестя метрів сто. Переді мною їде Опіль теж Інсігнія. І він такий починає розжинатись, я ж такий за ним. І відволікаюсь телефон. І я начебто там розібрався, і мене, мені приходить в цей момент, вже перед самим перехрестя, замовлення. Поки щось я там шарпав, Опіль відтормажується, він уже стоп-лінію пересік, відтормозився. І я в нього, ну я, я коротше, бачу, що е, краєм, ну, коротше, боковим зором бачу, що якийсь, ну, щось переді мною вже, якийсь автомобіль. І цей... М- різко, тупо, реально, різко вправо. І заскакую на бордюру. І мені тупо повезло, що я, ну, тому що загальмувати я там сильно не зміг, ну, на гальмах їхав уже, ну, там А Б С спрацювало нормально. Повезло, що було А Б С, тому що я міг вирулювати, і машина слухалась те, що я робив. І за що цього мені дуже сильно повезло, тому що якщо б я не вирулив, то б я всю морду б загнав би йому в жопу. І це було б, ну, срака, це погну, ну, там би б нормально загнуло, там би погнуло б радіатори, ну, коротше, весь передок би, дві фари б, мені б за ще б капот би могло підняти. Коротше, там нормально я влетів би. Ну, коротше, чувак такий щось там виходить. О, блін, типа, йо-майо, це вже в мене третій раз за місяць. Думаю, ну це понятно, то що ти так їздиш, Вася, блін.
Ну і ладно, я ж винен, то по-любому, тому що я ззаді їхав. А там воно таке було, якщо чесно, сумлівно, тому що там розмітки не було, але до цього я пам'ятаю, яка там була розмітка, він так більш лівіше був. Я там зараз скину фото. На цьому перехресті в мене було Д Т П. Цієї розмітки не було. Поділено на дві полоси. Е- їхала попереду машина Opel Insignia. І був мігаючий зелений. Я відволікся на телефон. Він рез, е, різко загальмував, і я в нього в'їхав і виїхав трохи там на бордюр. Ну, якщо б я в нього влупився б, то це було б фіаско. А так по касательной пройшовся автомобіль. Він більш лівіше був, виходить. Е, а я був правіше. І це я вже потім почав роздупляти, коли цей, коли вже приїхала поліція, коли вже ми домовились, що типу, я там винен. Думаю, ладно. Він, коротше, не захотів по страховці. У мене там була страховка. Е, ну, він якби не то, що не захотів, мене почали відмовляти, типу, давайте краще, ну, на місці там, і поліція теж, давайте на місці ви там вирішите питання, тому що, ну, вони не хотіли оформляти, і, і типу, по судам, і я не хотів, щоб в машині, типу, світилось, що вона була в Д Т П. Е, він там спочатку мені загнув триста доларів. Це на той момент було, якщо не помиляюсь, коротше, ну, коротше, він сказав дев'ять тисяч давай, і розбіжались. А у нього там партронік був, але все нормально, з пат- з партроніком було. І це, в те, де, в те місто, де я в'їхав йому. І, коротше, зійшлися на тому, що я йому кажу, у мене немає стільки грошей. Я кажу, у мене є шість. Якщо хочеш, давай шість. І розбіжались. Ну, і він е, погодився на шість, е, вдарили по руках і все. Але реально, якщо б нас- ну, і якщо б я зараз би в, в такому становищі стався, ну, сталося Д Т П, то я б оформив би е, страховку, тому що мені б реально дешевше б це вийшло, я б тільки заплатив би за е, суд там і все, тому що у мене страховка була нульова франшиза. І зараз я ще в мене була на цій же ж машині через буквально неділю. Виїжджав я з двору і виїжджаю, виходить, е, Справа припарковані машини, зліва припарковані машини. І цей е- виїжджає жіночка. А я не бачу, що вона виїжджає. Я ж, коротше, поворотник включив і дивлюсь, щоб зліва машини виїжджали. А вона, виходить, стояла справа і вирішила виїхати. Але вперед не змогла виїхати, тому що близько спереді автомобіль стояв. І вона ж давай назад здавати. В ліве дзеркало дивиться, а в праве дзеркало не дивиться. І, коротше, вона їде, я їй сигналю, а їй по барабану. Ну, так трохи вперлася і все. Ну, зараз там фотку прикріплю. І виходить, що? Е- вона каже, що я не ч-, ну, я кажу, давайте на місці розберемося, я зараз позвоню, там ПДРом витягнути треба було крило і все. Вона каже, я нічого вам платити не буду, у мене страховка. Ну і, коротше, цей. Е- приїхала поліція, а у неї страховка з франшизою. Там дві тисячі гривень франшиза була. І цей, е- я ж поліції кажу, типа, е, там у неї франшиза, вона в будь-якому випадку буде платити, ну, пі-, п'ятдесят доларів, вона сама свого карману буде платити. Вона, ой, ні, не може бути. Коротше, мусора там теж. Каже, що ви таке мі-, що ви таке кажете, такого не може бути. Кажу, по-, зрозуміло все з вами. І все, думаю, ні, саме качатися не буду. Коротше, приїхав чоловік, я з ним поспілкувався, він дав мені там щось, е, ну, шістдесят доларів дав. Я потім так і це не зробив. Там, е, трохи вирівняв рукою, побив, трохи воно вирівнялось. І я так її продав. Так що такі були, були у мене три випадки Д Т П за весь час праці в таксі. Бог е- любить Троїцю, так що надіюсь, на цьому і завер-, завершаться мої невеличкі Д Т П. Ну і взагалі всі. Це таке неприємна ситуація, якщо чесно.